En esta foto se ve perfecto, el cual me llamó
Науковці виявили скам'янілість гігантської істоти з гострими іклами, схожої на саламандру, яка мешкала у водоймах Землі до появи перших динозаврів.
esta concreción apoyada.
Її знайшли в Намібії, африканській країні, яка двісті вісімдесят мільйонів років тому була вкрита кригою. Хижак, який був більшим за людину, ймовірно, використовував свою широку пласку голову й передні зуби, щоб засмоктувати й пережовувати здобич. Дослідники проаналізували скам'янілості чотирьох таких саламандр, зокрема череп завдовжки близько шістдесяти сантиметрів та хребет.
Acá se ven los colmillos gigantes. Acá, acá, una gran concreción, forma de triangular con varias concreciones atrás.
Ця істота мешкала приблизно за сорок мільйонів років до того, як з'явилися динозаври.
Lo que hizo con quedó, se preparó. Por supuesto, cuando lo vi,
Звісно, коли я побачила її, то сказала, що вона величезна.
o sea, para esta edad, para este momento y donde estamos parados, esto es enorme.
Для цього місця і в той час вона була величезною. Вона більш ніж удвічі більша за інших представників цієї групи.
Es más del doble del tamaño normal de los ejemplares que se conocen fósiles.
Це був свого роду монстр.
Учені вже давно досліджують таких хижаків, щоб розкрити походження чотирилапих тварин, які, як вважають, виходили на сушу за допомогою пальців замість плавників. Скам'янілості подібних істот здебільшого перебувають у нинішній Північній Америці та Європі, де раніше вздовж екватору тяглися теплі доісторичні болота.
Y eso cambia mucho este paradigma.
Це значно змінює парадигму. Виявляється, що історія заселення Землі першими чотирилапами була складнішою.
Nos está diciendo, esto es distinto. La historia y la diversificación y la colonización de
Нам треба це переосмислити.
Результати дослідження опублікували в журналі Nature.